Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, п'ять хвилин на другу годину. Я тільки прийшла. Сьогодні у нас четверг. Ходила по ділам, зараз розкажу, де ходила, що взяла і що купила. Отака погода. Холодна. Вітер, холодна і десять градусів. Ну, не літо, не літо ніяк. Бачите, який вітер віє. Страшний вітер, вісімнадцять той, метрів на секунду вітра. От. Сьогодні ж у нас вже літечко. Перше число ж у нас сьогодні, перший день, день захисту дітей. От, і таке оце, бачите, вітер такий, ото так пере, перекручує дерева. Закриваю двері, бо холодно. А де я була? Зараз я вам розкажу. Коротше, сьогодні по четвергам у літочку, по понеділкам і по четвергам будуть роздавати продукти там у центрі в одній церкві. Я туди інколи ходю. Ну, так як у мене четверг той день, що я більш ніде не йду, думаю, та піду я туди. Ну, а чого не піти? Та й пішла. Що я там узяла? <clears throat> Взяла я отаку сметанку. Вона по сьогоднішнє, да? Угу. Я з нею зроблю салатик. У мене є ті крашанки, одварю три крашанки, вони невеликі. Е, п- Цибулька є молоденька, поріжу мілко цибульки молоденькою, три крашанки потру на тьорочку, або ні, на тьорочку не буду терти, вилкою роздавлю. Е, Сиру потру на мелу, меленьку тьорочку і змішаю со сметанкою, підсолю. Такий салатик буду. Я люблю такий салатик. Мої мама таке робили, ще кріп додавали туди, додавали огірочка свіжого, то в мене, в мене нема кріпу. Вчора в мене був кріп, я варила суп і все я туди поклала. Ну, у мене є заморожений, як захочу, покладу замороженого. Оце, значить, таку сметанку дали. Тоді, значить, я взяла оце. Там можна було цього брати скільки хочеш, ну не треба. Я взяла три круасана і дві отакі булочки. Вони хороші масляні булочки. Тоді взяла отакі батони, ті, що треба випікати. Бачите, такі батони, що треба випікати, я їх бросю в морозилку. Отакий хліб взяла. Ой, він такий добрий. Це е, фазер пікарня пече отакий хліб. Я його взяла, я дуже його люблю. Він такий смачний, такий смачний, так маслом помазать сосиски оці у мікроволновку і м, огірочка покласти. Ой, смачне. Ну, в общем, значить, отакі сосиски ще взяла. Два помадора. М, Не було більше, я б ще більше взяла, б я два останніх з- взяла. От такий один нектарин теж не було, останній взяла. Така кап- капусточка якась підгулявша, це я її почистила трохи. Подивлюся, може, стушу. І це молода морква, теж така м'якенька, але нічого. Взяла. Думаю, так а чого не взяти? Морква, вона завжди треба. У мене там є одна старенька, я її викину, а ця молоденька буде. А тоді зайшла Там же воно недалеко від Лідла. Я зайшла у Лідл, купила два, дві отакі шоколадки. Скільки тут грам? По сто тридцять, да? Зараз я подивлюся, скільки тут грам у цьому шоколаді. До двадцять п'ятого року він той шоколад. Ага, сто двадцять п'ять грам, бачите, сто двадцять п'ять грам по, на вісімдесят п'ять відсотків какао, ну темний на вісімдесят п'ять відсотків. По євро сорок він. Я взяла дві штуки, мене Павлик і Аня люблять отакий чорний шоколад. От. І взяла отакі два кісметтика, це я вже взяла у нас у Сканці в Сіті Маркеті на євро дві штуки. Це взяла собі. На що взяла? Для діла. Для діла мені треба. І там же у Сканці взяла оце такі творожки із полуницею. Во- Я вже їх брала, як от у мене дівчатка були, дуже смачні, на євро три штуки. Ну, чого було не взяти? Ну, я і взяла. Це на євро два, це на євро три, а це по євро сорок дві штуки взяла. Ну і оце що дали. І це що дали. Я думаю, хорошо. Ой, там, ви знаєте, там така атмосфера хороша. Боже, якби ви тільки знали. Туди приходить, ну, саме більше сім людей. Я сьогодні була третя, взяла, там номерочки треба брати. Номерочок узяла, рулатор свій поставила, пішла, там на столі стоять термоси, можна каву собі наливати, вода гаряча. Я налила води, чайку поклала фруктового без сахарю, і там е, масло стоїть, ковбаси, ветчинка, е, огірочки порізані, помадори порізані. Я не брала, бутерброда не робила. Я взяла собі ото м, чаю фруктового і кусочок такий невеличкий, такий був рулет порізаний із кремом, дуже смачний, кусочок такого рулета. От. І там же що це тоді папі читає е, з Біблії, і тоді помолиться. Завжди прошу, щоб помолилися за неньку Україну, щоб усі люди помолилися, е, щоб усе було у нас хорошо, щоб оці кляті тварі вже відчепилися від нас. Е, Я вам скажу, фіни, вони великі молодці, вони пам'ятають е, зимню війну, Талвісота, так у них називається. Вона, вони її пам'ятають, і вони теж живуть з цим клятим сусідом. От. Дуже великий у них кордон, митниця дуже велика. Так що вони дуже солідарні до, до наших людей. Дуже. Ну, оце таке, оце узяла, посиділа, послухала і пішла далі. Пішла далі, зайшла в один магазин, що я взяла, отакий крем взяла. Такий вже брала, такого не брала, такого не було. Такий крем взяла якийсь Бальм написано, це бальзам, значить, натуральний. Отакий взяла. Це серум. І отакий люміне. Люміне — це хороший фінський крем, дуже хороший. От, е, два мілілітри тут. Оце набрала такого. Оце ви думаєте, на що це ти, баба, набрала? А в мене, як мої крема заканчуються, я оце, ем, у мене є такі дві м, коробочки красиві. Е, колись е, Натина подруга ем, о, Оленка, вона із западної наша дівчина, вона колись була, частенько їздила по роботі в командировки в Японію, такі креми привозила там кицька, со, той, кицька, одна кицька, одна мишка. Я ото баночки не викидаю, бо вони дуже красиві. Помию баночку після того крема, що в мене був, і видавлю туди новий оцей, і хорошо. Ну, оце два таких ароматика скандал. Я вже їх брала, сьогодні було тільки два, так я їх і забрала два. Оце те, що взяла в магазині. А тоді ж отож я вам сказала, що я ж у Сканці ще ходила, в Сканці оце ж купила на єврика дві штуки і оце на єврика три штуки. Ну, думаю, зайду. В газеті я побачила ото і магазин X X L, там по дев'ять дев'яносто, дев'ять дев'яносто, ну, по десять євро, поло, поло. М, Так я думаю, ну, то в мене тут трошки вікно відкрите, щоб свіженько було. Так я оце й купила. Оце поло купила для Массімо, бачите, Елька розмір. Ось тут написано Елька. На, ось сто відсотків катон. Це хлопковий сто відсотків катону. Зараз я вам покажу. От. Made in Bangladesh. У Бангладеші зроблено. Де тут сто відсотків катон написано? Так. Так, так, так. Ну, коротше, отут написано бамбо. Оце котон. От, от таку купила для Массімо і отаку купила для Павлика. М-ку розмір. М-ку розмір для Павлика купила. Бачите, М-ка розмір. От. Але я знаю, що Массімо буде такий колір носить, він любить такий все ярке, наліто, він і, с- і голубе носить, і розове, в нього і розові поло їсть, і всякі є. Да? В нього, правда, поло свого, скажімо, определенного, м, е, определенної фірми він носить. Ну, я думаю, таке теж носитиме. От. А от насчет Павлика, ну, я думаю, Павлик буде носити. Але ж ви ж тут, дивіться, тут написано, що, о, дивіться, дивіться, сто днів, бачите, написано, сто днів vaihtan, vaihto ja palautus. Е, Значить, сто днів, це більше, ніж три місяці, можна віддавати і, і повертати, і, і здавати.
Отак от. Я спитала, каже, да, ось бачите, дев'ять дев'яносто дев'ять, дві штуки он, на двадцять євро заплатила, двадцять євро. От. Скільки вони стояли, я не знаю, ну, ну я думаю, що не десять євро. Другого кольору не, не було, чого не купила Сашкові, бо я забрала дві послідні. Отака, отака, і ще була одна синя, така сама ціна, тільки синя, але вона була еска розмір. На Сашку вона малувата, на Павлика тим паче. Ну, от, за Масіму і казати нічого. От, але мені дівчина сказала, що майже у суботу ще привезуть. То я піду в суботу. Як ще буде у суботу, так я ще візьму. Я взяла б ще й Масіму одну, і Павлику ще б другого кольору, і Сашкові б взяла тоді. От. Ну, перед тим, як іти, я оце сфотографую оцю, як Сашкові. Ні, не буду зараз, а вдруг не буде. От, Павлику тільки сфотографую і все. Ну, в общем, такі справи, ви зрозуміли, да? Хороший такий, такий колір. Ну, він ще яркіший, це так якось показується бліднувати, а так він більш е, жовтенький, яркіший. От. І так як у нас холодно, так я думаю, та чого я буду мерзнуть, га? Ну, чого я буду мерзнуть? Я достала пальто, в мене тож я у Лухта аутлет купляла пальто. Ось воно хороше таке в мене нове пальто, я його мало тільки і надівала, може, раза два-три. Оце я така. Бачите, це в мене така зачіска, стрижка в мене така. І це таке домашнє в мене плаття. Це така я. Ото така. От. Так я оце уділа пальто, уділа ботиночки в мене такі коротенькі, хороші, такі втіпльоні. І так хорошо мені шапку вділа, шарфа вділа, е, ті перчатки кожані взяла. Бо нема літа, нема. Літа немає. Ну, буде, буде. Літо ніхто не відміняв. Літо буде. А ну, що тут у нас написали сьогодні? На перше червня. Перший день літа, день захисту дітей і просто чудовий день, щоб жити, радіти і усміхатися. Бачите, дітки які. Ото так. Щоб жити, радіти і усміхатися. Поставлю на місто. Ну, оце вам все показала. Хороші, це, оце мій бузочок, ну, вже такий, знаєте, він же ж довго не стоїть. Ну, не стоїть, хоч ти йому що роби, а він не стоїть. Я і другий раз і сахарю покладу йому, ну, глюкозу, так ото кажуть, що хорошо квітам. От. І воду поміняла сьогодні зранку. Ні, отой уже маленький отут біля календарю стояв, вже викинула, вже покрутився весь. Цей ще трошки стоїть, ну хай до завтра стоїть, тоді завтра, може, ввечері піду прогуляюся.
Та й е, нарву нові бузки. Ну і оце ж вам покажу. Оце таке. У нас таке можна завжди брати безкоштовно. Заходьте, беріть і все. Ну і оце ж таке, що підкупила, що підкупила. Ой, ну оце ж підкупила, оце підкупила, а оце ж узяла. Так що довольна. О, тепер, е, у- я ж тепер по понеділкам не ходжу туди на мою роздачу, не хочу, бо там дуже багато людей. Але оце у середу була, так з дівчатами розмовляла. Дуже багато дівчат поїде додому в Україну. Ну, не то, що так назавжди, а поїдуть, вони кажуть в Красному Кресті, що вони виїжджатимуть, е, з- їм тоді не, не будуть виплати робити. Ось одна моя дівчинка Лена, з якою я спілкуюся, вона з дітками поїде на, в- до Івана-Франківська, там у її чоловіка бабуся живуть. От, і вони ж як із Херсона е, виїжджали, так там машину зак- е, залишили, бо машину всю понівічили тварі. Вся машина, каже, прострелена, страшна, треба щось з машиною робити, і щось там треба виправити дітям із документами. От, так що вона поїде, каже, буду місяць. Ну нічого, що не получу грошей. У неї тут чоловік працює. От, поїду, бо треба поїхати. І так і другі ще люди казали, що будуть виїжджати. Ну, подивимося. То це я до того кажу, що може в понеділок і не так багато людей буде. Ну, подивлюсь, якось подивлюсь. Так що бувайте здорові, рідненькі, хлопці і дівчата, моя мила, моя рідна, нескорена ненька Україна. Тримайтесь, усе буде Україна. Пока-пока.